Депутат Держдуми Андрій Колесник запропонував провести ядерний вибух на власній території, а щоб нагадати світу про руйнівну силу ядерної зброї. Ця заява може здаватися абсурдною, але це ще один доказ того, що риторика Кремля стає дедалі більш агресивною та небезпечною. Ядерні загрози не нові, але їх повторне використання в інформаційному просторі піднімає питання, а як далеко взагалі Росія готова піти, використовуючи такі погрози, щоб досягти своїх цілей? На таку пропозицію вже відреагували в Ем Зе Ес України, де зазначили, що такі заяви є частиною стратегії залякування, на яку не можна піддаватись. І якщо Путін стикається з реальною силою, він завжди шукає спосіб відступити, і важливо не дати йому використовувати ядерні погрози як засіб тиску на міжнародну спільноту.